Податківці заганяють працівників гірничовидобувних підприємств у глухий кут, скаржаться керівники цих підприємств. За їхніми словами, з видобування блочної продукції формувалися всі витрати на собівартість цієї продукції, яка є основним видом діяльності підприємств. З цією позицією довгий час рахувалися податківці. Нормативно-правова база не змінювалася, проте підхід податківців до цієї проблеми змінився. Відтепер гірська маса у вигляді рваного каменю, який не реалізований по собівартості, рахується як готова продукція. Це може призвести до нерентабельності та закриття багатьох підприємств.
При такому підході, який є зараз, 70 тисяч людей, які зайняті в кам'яно-вугільній промисловості, можуть залишитися без роботи. Це говорить про те, що можна проти кожного керівника в цій галузі порушити кримінальну справу. Через що наша ціль і мета сьогодні зібрати відповідні структури, які повинні обговорити дане питання, провести якісь семінари, провести заняття, щоб не допустити порушення у даній сфері сьогодні.
Аби не знищити таким підходом податківців гірничодобувну галузь Житомирщини, члени громадської ради провели круглий стіл за участю усіх зацікавлених сторін. Детально розглянули питання щодо формування витрат на підприємствах з видобування блоків та вирішили звернутися в органи, які регулюють надровикористання, аби допрацювати методологію формування собівартості блочної продукції в кам'янодобувній галузі.